Портрет з книжкою, портрет з дзвіночком, віньєтка, напутнє слово вчительки,
Любі діти, ви гарно попрацювали в четвертому класі. Ви всі переходите в п'ятий клас!
Hello, лови привіти, хай летять по світу куплети. Hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету.
Любі діти.
вісім відеороликів. Всі, що бачите, в таких е, телефончиках, всі будуть оживати. Це особиста сторіночка, думки дитини, що для нього найближче. Це його найбільший друг, це теж друзі, його компанія. І тут у нас перерва. Портрет з вчителькою, це особиста сторіночка, всі хлопчики і перерва.
Танцюйте і співайте. Так багато краси, багато краси, бара-бара-барабанить серце щосили, а навколо баси, бамбаси, це новий еліксир на
Доброго вечора. Доброго вечора, ми з України.
Далі це емоджі, всі емоції, що діти відчувають під час уроків. І загальна фотографія перший, другий клас. І останній дзвоник. Їх останній дзвоник початкової школи. Кожен дзвонить дзвіночок. Діти обожнюють, для них це дуже казкове відчуття. Це ми всі малюємо такий загальний арт.
Clap along if you feel like a warm without the roof. Clap along.